Вітаю любителі шахів, грає проти Андерс Фейм. США, рейтинг 1848. Давай розіграємо Хевенінген. Шевенінген. Давай G5. Не проти? Вилочки. Так, він вирішив б'ю. Угу. Бити коня не дуже добре. З іншого боку, а що зробиш? Ну, зробиш поки такий хід. Пішак d6, навіть якщо він його поміняє, з'їсть. Так. Це мене влаштовує. Тому що. Да. Але проблема, звісно, в білих полях. Він зараз може чіплятись. Ні, він чомусь вирішив так зіграти. Чомусь. Ну, чомусь понятно, він ферзя хоче вкинути по білим полям. Ну, я тоді беру. Не можу тобі віддати коня свого. Не хочу навіть. Кінь c6, а далі що? Неясно. Закріплю коня. Ну і плюс напав. Пішак слабкий.
Так, турою що робити? Тут слон непогано, в принципі, став. Ну, давай поки цю туру на c8 поставимо. Не знаю. Що відійде, я б'ю тут. Кія. Ну, така тактика. На два ходи. Треба було слоном захищати, звісно. Він прогавив цей момент. Він прогавив цей. Давай знищу слона, бо вони слабкі білі поля. Якби. І як роблять оці всі типи. Хоча, можна, звісно, не поспішати. Стабілізуємо позицію, міняємо фігури і закінчується партія. Ні. Партія хоче продовжуватись. Давай, ти мені розіб'єш пішаки і подумаєш, що, можливо, у тебе буде нічия тут. Ти обміняєш всі пішки. Ні. Ти отримаєш мат. 73 на 92. Проблема, коли ти не вистачає матеріалу, то суперник просто виганяє тебе з класних полей. Тому що ти мінятись не можеш, тобі приходиться відступати. Відступаєш, ти погіршуєш свою позицію. Так, йому тут треба було тура F6, да. Ну, якість віддавати, він чомусь вирішив, що... А віддасть він туру краще. Просто так. Ну, окей, я взяв. Ну і тут ще коня. Ні, це ще нормальний хід комп'ютер показує. Нормальний хід і без коня. Не знаю. Ну і все, і якби міняйся, не міняйся. І так, і так погано. Далі буде шахи, грає проти Алекс Сенс. Не хоче. Ну і не надо.
Білі поля йому прослабили. Тепер будемо по ним грати. Він Е6 може скинути, якщо здогадається. Ні, не здогадався, тому добре. Король буде в центрі. Тура Б8. Ні. Не буду відкривати лінію. Міняти. Ну. Міняй. Ні. Ну і не надо. F5. Вау. Що тут візьму? Тут F6, да? Давай слоном тоді візьму. Звісно, конем, бо я бачу його наглу морду, він хоче шахувати мені з білих полей. Ми проти. Ні-ні-ні-ні. Не вийде. З іншого боку, оце слабкості у мене є 6. Ну, ми їх якось захистимо, звісно. Він вирішив взятись за діло. Слона собі залишу. Як тільки цей кінь рухається, відразу б'ю тут. Тепер уже візьму.
Тут висить. Захистились. Любі друзі, захистились. Ну, що? Можна взяти, можна не брати. Можна просто відійти. А шах що буду робити? Сюди відійду. Так. Ну, тут з'їм. Подобається супернику така гра. Що я можу вам сказати? Ну що? Давай пожертвую тобі ферзя. Хоча ти не то, що недостойний. Ця партія, вона не хочу я в таких партіях давати суперникам шанс. Ну, не хочу. Зрозумій мене правильно, чуваче. Так. Чи все? Ні, він конем візьме. Буде шахувати мені. Так, так. Так, не так. Взяв.
Так, 62 на 74. Суперник дуже пасивно грав. Тому зазвичай. Так, це я помилився. Тому що F є. І король H1. Профілактика. Пасивна гра, тому не хочеться в таких партіях, коли суперник і сам не хоче грати, ще йому давати якісь там шанси, коли він в програній позиції вдруг захотів створювати загрози. Круто, звісно, але де ти був раніше?